Бранцям свободу. У Львові біля стін представництва Міністерства закордонних справ активісти руху «Автономний опір» влаштували пікет. Вони вимагали, аби українська влада зробила все можливе для звільнення бранців Ф С Б. Двох українців, режисера Олега Сенцова та активіста Олександра Кольченка, яких охрестили кримськими арештантами, затримали у Сімферополі у середині травня.
Ми розуміємо, що вони винні, українська влада винна не менше, ніж російська. І ми хочемо, щоб тепер вона повернула наших товаришів.
Одного із кримських арештантів російські силовики звинувачують в організації, а іншого у здійсненні терористичного акту. Наразі наших хлопців етапували до Москви. За такими звинуваченнями їм світить солідний термін за ґратами. Активісти впевнені, українці ні в чому не винні. Такої ж думки і керівник українського представництва М З С у Львові.
Міністерство закордонних справ буде вживати всіх необхідних заходів для звільнення наших громадян, оскільки вважає висунуті їм звинувачення не юридично необґрунтованими і необ'єктивними.
Тим часом у Києві біля стін адміністрації президента адвокати та родичі полонених на Донеччині українців вимагали від влади чітких дій. Вони впевнені, терористи утримують у заручниках зо два десятки людей, а посадовці роблять недостатньо для їхнього звільнення.